У Кропивницькому апеляційному суді допитали засудженого за вбивство 16-річної школярки Діани Хріненко. Її мати Олена шостий рік відвідує судові засідання, тримаючи портрет доньки. Дівчина зникла у селі Суботці у ніч на 25 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Її останки знайшли закопаними у полі навесні 2019 року. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві, розшукали його у Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Цьогоріч у березні у тодішньому Кіровському суді Кропивницького, нині Фортечний, після понад 5 років розгляду справи суд визнав винним обвинуваченого у вбивстві Діани Хріненко і засудив до довічного ув'язнення. З вироком чоловік не згоден і подав апеляцію. У суді говорив, що не переховувався за кордоном, був на заробітках.
Ніде не ховався, я нічого не робив, нічого не знаю. За місяць до цього я був вимушен подати на паспорт до виїзду за границю. І да, я виїхав. Точно времени не можу казати. Ну, це десь був серпень місяць.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви повернулися з-за кордону?
Или вересень. Ровно через 2 місяці. Це перший раз.
Коли ви вдруге виїхали за кордон?
Це було весною. Ну, собственно, це було за 2 місяці до задержання.
Під час допиту адвокат засудженого Олександр Урсаленко запитав, чим займався чоловік у ніч на 25 серпня.
Я був за місцем свого проживання, село Новотреповка. Чим точно я не займався, я не пам'ятаю, наверное, чи спав, чи що. Після дзвінка телефону мого брата я поїхав в село Байрики, його забрав. Перед этим я завіз власників бара і повіз брата в Треповку. Після того, як завіз брата в Треповку, я поїхав додому.
Прокурор Костянтин Клюкін розповів про свідчення дружини Середніцького та дані мобільних трафіків телефону засудженого у районі села Суботці в день вбивства дівчини. Тобто це обсяг даних, який передається або отримується через мобільну мережу на телефон.
Вона повідомила, що бачила вас, як ви уїхали ввечері, і наступний раз побачила вже в 6 ранку. Як ви можете це пояснити?
Ну, якщо людина відпочиває, то як вона може бачити? Може, машину не чула.
Базова станція селища Суботці вас фіксувала.
Слушайте, ви опять задаєте так вопрос, що ви знаходились в селі Субаці.
Фіксувався ваш телефон, я не кажу, що відносно.
В селі Субаці?
Так, базової станції.
Та не може бути такого.
Адвокат Олександр Урсаленко просив допитати у суді слідчих поліції та свідка, який знайшов останки дівчини у полі. Суд відмовив щодо цих звернень. Суддя Віринея Кабанова пояснила, чому.
Відмовити в задоволенні клопотання щодо виклику працівників карного розшуку в судове засідання. Питання щодо об'єму проведення судового слідства вирішувалось на початку, а наразі не наведено належних обґрунтованих доказів щодо зміни зазначеного порядку.
Під час наступного засідання проведуть судові дебати. Їхня дата поки невідома. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.